Я йду на шопінг, щоб підняти собі настрій, хоча не завжди можу собі це дозволити.
Спочатку я закриваю базові потреби і лише потім купую щось для задоволення.
Я контролюю все, щоб не тривожитись.
А я відпускаю те, на що не можу вплинути.
Я ізолюю себе від здорових та безпечних стосунків для свого зцілення.
А я балансую час наодинці та спілкування відносно до своїх потреб.
А я багато працюю, щоб подбати про себе.
А я роблю паузу вчасно і не жертвую власним здоров'ям.
Я тренуюсь щодня і ігнорую власне виснаження.
А я слухаю своє тіло і даю йому час на відновлення.
Ми часто плутаємо турботу про себе з тим, що дає лише коротке полегшення. Шопінг замість терапії, контроль замість довіри, ізоляція замість здорових стосунків. Але чи справді це підтримує, чи це просто спосіб нічого не відчувати?
Не ігноруйте свій стан, зверніться за допомогою до спеціалістів Mindly.
А ми даруємо вам знижку десять відсотків за посиланням у шапці профіля.
Ну або ж за промокодом «Що за люди?».